Попри поважний вік, її величність – справжня залізна леді. Єлизавета Друга формально є главою Сполученого Королівства. А крім того, ще чотирнадцяти незалежних держав Співдружності націй, які свого часу були британськими колоніями. Королева суворо поза політикою. Однак щороку бере участь у відкритті парламенту, підписує закони, які він схвалює, затверджує прем'єр-міністрів і неодмінно щовівторка проводить із ними аудієнції. Крім того, королева може розпочати війну, помилувати засуджених, їздити без водійських прав, мандрувати без паспорта, роздавати королівські титули та навіть святкувати день народження двічі на рік.
She exemplifies duty and service to the country, which is why we in the army sort of love her so much, as opposed to
Вона є прикладом обов'язку та служіння перед країною, тому ми всі так любимо її. Вона взірець, і в цьому її складно буде перевершити.
There have been these scandals.
Одні скандали залишилися в минулому, інші й досі обговорюють, але жоден із них не спонукав британців відмовитися від монархії як інституту, адже люди відчувають, що це система, яка насправді добре працює.
Some of these scandals are still ongoing. Whether they are enough in themselves to make enough people in Britain think that as a result we should have no monarchy.
Серед британців є й ті, хто підтримує конституційну реформу і хоче самостійно обирати лідера країни. Один із аргументів антимонархістів – гроші. Торік на фінансування королівської родини британці витратили майже сімдесят мільйонів фунтів стерлінгів, це близько сотні мільйонів доларів. Однак такі витрати значно перекриваються доходами від туристів, адже Єлизавета Друга не тільки символ нації, а й бренд, який приваблює в країну чимало мандрівників.
The monarchy and the Queen are synonymous for most people, and I think that as we get to the end of the Queen's reign, and once we're past the end of the Queen's reign, all bets are off as to where public opinion is going to go.
Монархія і королева є синонімами для більшості людей, але ми наближаємося до кінця епохи правління Єлизавети. Тож, можливо, думка британців зміниться, адже ані Чарльз, Вільям, Ендрю чи Гаррі не зможе заручитися такою підтримкою, яку має королева впродовж останніх сімдесяти років.
And I think that, you know, Charles is someone who can be criticised and challenged. Uh, it's just gonna be him, William, and then on the sidelines, Andrew and Harry. And that's not
Утім, за опитуваннями, шістдесят три відсотки британців таки виступають за подальше збереження монархії, адже цінують традиції і символізм королівської родини.
Because of what we've been used to, being brought up to.
Це те, до чого ми звикли, і те, що ми безумовно поважаємо.
Um, I certainly respect them. Obviously, there are problems at the moment with uh, the Duke of York and uh, I think with Harry and Meghan.
Періодично виникають проблеми, як, наприклад, із герцогом Йоркським, Гаррі та Меган.
But um, I think in essence, um, it's something been with us for hundreds.
Але вони забудуться, а монархія – те, що буде в нас ще сотні років.